17-й день операції ЗСУ на Курщині. Наші військові просунулися у глиб щонайменше на 35 кілометрів під контролем 93 населених пункти, каже президент України Володимир Зеленський. Бої за решту, тривають. Обговорювати український прорив продовжує і світ. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, Україна готувала операцію таємно і без зворотнього зв'язку з союзниками. За розвитком подій стежить. Не засудили наступальну операцію. Так зв. Ані, друзі Кремля, там до слова евакуйовувати покинутих напризволяще місцевих не квапляться. Натомість, зелений коридор ініціюють в нашому уряді. Більше про ситуацію там Дар'я Цесарук розповість. Це російське місто Суджа через два тижні після початку нашої спецоперації. Наслідки війни є, але вони мінімальні. А таким був український Маріуполь на 17-й день повномасштабного вторгнення Росії. Він зруйнований ущент, розбомблено багатоповерхівки, пологовий драмтеатр під завалами десятки тисяч загиблих. От в Маріуполі. Росіяни блокують виїзди з міста, не пускають навіть гуманітарну допомогу. У облузі люди фактично покинуті напризволяще без їжі та води. Тепер так само вони вчинили зі своїми. Нам сказали, нам сказали, що будуть автобуси, але їх так і не запустили. куди діватися старим? Нас покинули. У нині підконтрольних Україні селах залишаються сотні місцевих. Більше двох тижнів вони майже не виходять з укриттів. Бояться авіабомб, які постійно скидає їм на голови. Їхня ж російська армія. Магазини порожні, продуктів більше не завозять. Вони повністю під опікою українських бійців. Наша основна задача. Провести гуманітарну місію для того, щоб ці люди відповідно до Женевських конвенцій, до міжнародних договорів, отримали саме необхідне це їжа, це вода і це ліки. Наші ж тим часом успішно поповнюють обмінний фонд. У полоні вже понад дві тисячі росіян і кадирівців, які воюють на боці Росії. Таку цифру називає британське видання з посиланням на українського полковника. Виходь! автомат на землю. А ще знищують мости, мінусують літаки, трофеять їхню техніку. Назвали ми його пиріжок, оскільки він такий сладенький пиріжок попався. Нам і українізовують тамтешнє населення. Я хоч і не Українка, по-українськи, Українськіде да. за майже три тижні, що вже триває спецоперація. Наші просунулися у глиб щонайменше на понад 35 кілометрів. Наша операція в Курській області триває. Наша бойова робота робляться кроки, контролюємо. Визначені райони таких уже 93. Там Україна вже утворила військову комендатуру. Її очолив генерал-майор Едуард Москальов і запустила гарячу лінію для жителів Курської області, які хочуть евакуюватися. Бо схоже, що забирати своїх Росія не квапиться. Нужен коридор суджу до білої, хоча б. Доки наші продовжують іти далі у світі тільки розмов про український прорив. Його називають захопливим і неочікуваним, навіть так звані друзі Росії. Український наступ відкрито засудила лише Сирія. Решта соратників Путіна досі мовчать, зокрема, МЗС Китаю. А самопроголошений президент Білорусі закликає закінчувати бійку і, зрештою, сісти за стіл переговорів. Дар'я Ми Україна, марафон Єдині новини.